Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Вітаю вас, мої дорогі овни. Сьогодні тарогороскоп для вас на січень місяць двадцять третього року. Подивимося, як у вас мине початок, середина і кінець місяця на колоді Колдовське Таро. Отак, розпочинаємо. Що вас чекають, овни, з початку місяця? Король кубків, проявлення своїх почуттів, буде налагоджуватися ваше і матеріальне, і особисте життя. Чорна полоса по трошечку почне відступати. Також ви будете більше мріяти, чим діяти, будете багато повітряних замків будувати, а більше потрібно діяти, більше для того, щоб чогось досягати. Наступна карта — четвірка жезлів. Буде якесь свято, будете щось святкувати, можливо, це будуть якісь родинні розмови, можливо, якісь новини про сім'ю, якісь радісні звістки, або ж просто святкування чогось, якогось там ювілею, якогось дня народження і так далі. Далі паж жезлів, який вказує вам, що початок місяця він буде досить такий благополучний, радісний. Будьте готові до якихось радісних новин, можливо, комусь буде пропозиція що на, по поводу роботи, можливо, хтось якісь будуть нові починання у вас будуть, якісь звістки несподівано, або ж дзвінки, або листи. Гарний буде досить такий початок місяця у вас, але для того, щоб цього всього досягнути, вам просто не потрібно будувати повітряних замків і більше працювати. І тоді все буде прям прекрасно. Карта зірка, старший аркан, здійснення бажань. Якщо тільки ви зможете повірити в себе, в свій талант, у вас все вдасться. На середину місяця семірка мечів, яка вказує, що потрібно остерігатися крадіїв, шахраїв, щоб не стати їхньою жертвою, побудь по максимуму так обережними. Ну і також задумайтеся, щоб ви нікого не втягнули, ні в які обмани, ніде нікого не обдурили, тому що, ем, тому що просто за це буде, звичайно ж, з часом розплата. Наступна карта. На середину місяця у вас впадає двієчка жезлів. Ось, тримається, відсвічує трошки. Двійка жезлів, яка вказує, що ви будете зважувати всі за і проти, будете вирішувати, будете намагатися прийняти якесь рішення. Просто гарненько подумайте, зважте всі за і проти, і ви все виберете, вас все вдасться. Туз жезлів, який вказує, що ви приймете вірне рішення.
Те, що ви будете повні сил, повні енергії, виявляйте ініціативу, розпочинайте щось нове, оті ідеї, які у вас приходять, намагайтеся їх втілити в життя. Будьте активні, беріться до справи, у вас все вийде. Головне, будьте активні, а не тільки мрійте. Прикладайте максимум зусиль, тоді у вас все обов'язково вдасться. Наступна карта шестірка пентаклів. Це якийсь подарунок, це якась щедрість. Це подарунок або ж долі, або хтось вам зробить гарний подарунок, гарний сюрприз. Або ж ви е, будете виступати в ролі тої людини, яка буде допомагати іншим. Можливо, це волонтерство, можливо, просто друзі потребують вашої допомоги, там, чи позичити кошти, чи просто в чомусь допомогти в якійсь роботі. Тут або ж ви будете виступати в ролі тої людини, яка допомагає, або вам будуть допомагати. Наступна карта на середину місяця — королева мечів. Буде багато перепон на вашому шляху, будуть і конфліктні ситуації. На всі справи, які ви собі задумали на середину місяця, вас обов'язково вдадуться. Завдяки тому, що ви правильно дієте, правильно приймаєте рішення, вірні рішення, дієте вірно. На кінець місяця о, випадає туз пентаклів. Дуже гарна карта, яка вказує, що на вас будуть чекати досить сприятливі обставини для реалізації бажаного. Будуть отримання якогось прибутку або ж, можливо, якоїсь винагороди. Будуть шанси, які даду, да, просто доля буде вам давати якийсь шанс. Карта це віщує успіх у всіх сферах вашого життя. Наступна карта — Верховна Жриця. Ну, будуть якісь таємниці пов'язані. Це ж або у вас на роботі будуть якісь таємниці, або вдома, чи ви від когось щось приховуєте, або ж від вас щось приховують. Тут просто довіртесь своїй інтуїції, і вона вас приведе туди, в тому напрямку, де ви зможете знайти всі відповіді на свої запитання. Наступна карта — двійка пентаклів. Ну, тут ви будете намагатися одночасно робити якісь дві справи. Будете намагатись просто всидіти на двох стулах. Тут просто для того, щоб цей по тузу пентаклів у вас все було прекрасно і ідеально, ви просто всі розпочаті справи, які ви розпочинали, от доводьте їх до кінця. І тоді, звичайно, у вас буде успіх і все у вас буде вдаватися. А якщо ви будете намагатися одночасно якісь справи, ну, декілька справ робити, то, звичайно ж, будете, все буде не так, як ви планували, і буде просто все валитися з рук. Бо просто на декілька справ буде не вистачати часу.
Наступна карта Паж мечів. Ну, дивіться, паж мечів вказує вам, ну, от якась критика буде в вашу адресу, на вас чекати, яку вам буде досить важко сприймати. Бережіть все, беріть все в свої руки, бо просто от неконтрольовані дії, вони можуть призвести до якихось поганих наслідків для самих вас. Беріть себе в руки, не робіть все імпульсивно. Ну, прокритикували вас, зробіть з цього висновок, висновок, но не реагуйте на це отак емоційно занадто. Критика буде в вашу адресу, або ж, можливо, ви будете в чиюсь адресу давати якусь критику. Наступна карта Королева жезлів, яка вказує, що буде, буде такий досить кінець січня, досить для вас буде активний, такий насичений. Буде досить так багато справ, які ви будете робити з великим задоволенням. Тут саме головне розпочати доводьте сюди до кінця і будьте впевнені собі, у вас обов'язково все вдасться, ви досягнете успіху, гарного успіху. Давайте підводити підсумки. З початку місяця вам випадають, ну, по королю кубків покращення у вашому житті, зміни будуть на краще. По семірочці кубків ви будуєте багато повітряних замків, мало дієте. Далі буде якесь на вас чекати святкування, буде гарні новини, приємні, радісні, можливо, якісь шанси на роботу, на нову роботу, покращення вашого матеріального стану. По карті зірка будуть у вас, можливо, здійснення якогось вашого бажання. У середині місяця вам потрібно бути обережними, щоб не стати жертвою от крадіїв, щоб вас не втягнули або на роботі і так далі в якісь афери. Далі ви будете приймати якесь важливе рішення для себе, будете зважувати всі за і проти в середині місяця. Но ви обов'язково знайдете вірне рішення, бо тут далі жезлів випадає, який вказує, що просто вдача буде сама до вас в руки плисти. Будуть якісь подарунки, якась допомога, або ж ви будете комусь допомагати, незважаючи на перепони на вашому шляху, ви зможете добитися успіхів і все вас обов'язково вдасться по королеві мечів. Туз пентаклів вказує, що в кінці місяця ваше матеріальне становище покращиться, набагато краще стане. Також навколо вас є таємниці, Щоб вирішити їх, дізнатися, вірніше, ті таємниці, вам просто потрібно довіритися своїй інтуїції, далі намагатися не робити все одночасно, а розпочати доводити до кінця. Розпочали одну справу, довели до кінця, потім беретесь за іншу. Якщо критикують вас, не реагуйте досить емоційно на це. Спокійно, хорошо, зроблю висновки і так далі. По королеві жезлів кінець місяця буде досить активний. Ну, будуть такі справи для вас досить приємні. Досить такий буде непоганий місяць, будуть якісь можливі і неприємності, таке буває, але в цілому місяць буде досить непоганий. Бажаю всім гарного місяця, гарно проведених свят. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.